Місто Дніпро. Зараз ми знаходимось в молодіжному парку. Ось там я бачу альтанки, мабуть, під замовлення, можна там смажити шашлики, відпочивати. До речі, написано: вигул собак заборонено. На клумбах собакам не можна гуляти. А ось по той бік я бачу там майданчик для собак, щоб вони там бігали, тренувалися, стрибали. Але не бачу там собак. Ну, просто зараз майже дванадцята година дня, всі на роботі, хазяїва собачок. Мабуть, вони тут ввечері влаштовують змагання. Я так думаю, може, це не так? Напишіть. Ось там ми позаду пройшли льодову арену і набережна Заводська. Там Дніпро і пам'ятник форсирування Дніпра. Ось там видно. Йдемо далі. Там я бачу коней. Цікаво, тут десь є для них загін чи що? Чи це їх сюди привезли попастись або покатати дітей за гроші? Можливо, й таке. Розкажіть дитині про два маршрути парками. Запропонуєте обрати, який буде гуляти сьогодні і чому. Дитячий майданчик. І там ще спортивний такий майданчик. А попереду я отам бачу ворота, і отам, мабуть, загін для коней. Тому що там намальований кінь. І я зробила виводи <laughs> такі, що вони там проживають. Це перша моя здогадка, а друга ось тут на дорозі лежить. Що вони тут явно ходять і живуть. Є кінний дворик, запрошую вас. Навіть посилання на інстаграм-сторінку, кінні прогулянки, навчання в верховій їзді і фотосесії. Також ми тут бачимо футбольний майданчик зі штучним покриттям. Він зачинений, я так розумію, треба звертатися за телефоном. Команда зібралась, оплатили оренду і грайте собі з задоволенням. Тільки не в таку жару. Хоча, коли мій син займався футболом, то саме в таку жару вони і бігали. Було різне. Йдемо далі. Ось тут ми бачимо майданчик для катання на скейтах, роликах, можливо, на самокатах. Вон хлопець тільки що катався, а от вже знову катається.
Цікаво, хто їх туди закинув. Кросівки. Ось такі лавочки, клумби. Там, мабуть, повинен бути фонтан. Але щось пішло не так. А дощова водичка тут зберігається.